Цілий капітал лежить в оцій банці, і ти не можеш ним скористатися для потреб фірми. Знаєш чого?
Чого?
Тому що на краях стінки в зв'язку з певними причинами при зберіганні получився конденсат, і отакий всього-навсього така кількість зерна під стіною пропала. І тепер, коли йде вигрузка, вигрузка отак йде, воно що, обвалюється. І в тебе по нормі должно бути один відсоток порченого, наскільки я пам'ятаю. А по факту в тебе три-чотири. І оце так просто ти вже його на експорт не продаси. Тепер нанімаєш альпіністів, знімаєш, пересипаєш, доочищаєш, опять тратиш, або просто ще може спиртовикам можна продати на пару гривень дешевше. Якщо є спиртовики, звертайтеся.